Продовжуємо ефір разом із радником міського голови міста Маріуполь Петром Андрющенком. Пане Петре, добрий ранок вам.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Росіяни на тимчасово окупованих українських територіях посилюють мобілізацію. І про це, зокрема, Центр нацспротиву повідомляє. Як це виглядає в Маріуполі і довколишніх населених пунктах? Чи відомі вам факти, ознаки того, що росіяни таки насильно, ненасильно, активніше починають нашим людям там роздавати повістки і відправляти їх на війну проти рідної країни?
Так, фактично цього тижня вперше ми отримали інформацію, майже вчора наші джерела це передали. Якщо до того ми бачили, що вся мобілізація, здебільшого вона була така повзуча, і значною мірою це був або призов в російську армію, або просто переконання укладати контракти, були і такі люди, то на початку цього тижня, в першій половині тижня, в поселенні Сартана, це трохи на північ від Маріуполя, коли це була частиною Маріуполя, всім чоловікам вручили повістки вже в російський військкомат, включаючи навіть тих чоловіків, які не отримали поки що російський паспорт, а лише подали документи, і навіть включаючи тих чоловіків, які нещодавно повернулися з евакуації, зокрема з країн ЄС, безпосередньо до Сартани. Тому це перший такий масовий випадок на території Маріуполя, Маріупольського району і навколишнього агломерації Маріупольської. Але ми впевнені, що це лише початок і далі буде більше. Це те, про що ми попереджали і попереджаємо постійно і закликаємо наших українців-маріупольців евакуюватися, виїжджати з міста, поки військкомат не дійшов до них. Тому що після отримання повістки, після візиту у військкомат, якщо це одразу не закінчиться мобілізацію, принаймні дорога на виїзд з Маріуполя буде зачинено, як і з інших окупованих територій, враховуючи, що це все з моменту постановці на військовий облік, це фактично мобілізаційний резерв Росії, який вони не будуть випускати за територію Російської Федерації.
За вашими даними, як люди наші відреагували на от такий акт насильної мобілізації, тотальної роздачі повісток і жителям Сартани, якщо це відбувається у Маріуполі, теж людей там мобілізують, на от такі факти?
Ну, фактично, поки що люди в шоці. Росіянам вдається трохи погасити не просто незадоволення, а плітки, які таки починаються ширити містом. Я сподіваюся, що всі про це дізнаються, і, зокрема, із наших етерів, тому що все одно в Маріуполі відслідковують інформаційний простір український, україномовний, до речі. Тому будемо сподіватися, що ми побачимо геть іншу реакцію, і саме ця реакція зупинить на певний час, принаймні убезпечить людей від мобілізації, тому що ми таке вже проходили, сподіваємося, що і цього разу це вдасться. Насправді, мобілізаційний ресурс в Маріуполі росіяни поки що значною мірою поповнюють за рахунок оцих, кого вони називають мігранти, що понаїхали, і це влаштовує і росіян в широкому сенсі слова, це трохи рятує маріупольців, але ми всі ми розуміємо, що це не може до нескінченності, і точно потрохи воно буде повзти далі.
Ви закликаєте людей виїздити із Маріуполя, а які зараз можливості для цього існують?
Фактично є три шляхи для виїзду через Маріуполь, вони різні і для різних ситуацій, скажімо так. Один шлях є безпосередньо з території Росії на територію України через Сумщину, один шлях через територію Росії, потім територію Білорусі і в Польщу, і через територію Росії в країни Балтії. Це залежить від того, які документи наявні в людей, наскільки вони ризикують. Насправді, з точки зору ризиків, вони, в принципі, плюс-мінус однакові, враховуючи, що щонайменше двічі приходиться проходити перевірки, і найгірша, і найстрашніша перевірка, і фільтрація проходить в пункті перетину кордону між Україною і Росією в Новоазовську, біля міста Новоазовськ. Далі, ну, зрозуміло, що на російсько-українському або російсько-балтійському кордоні. Трохи легший шлях через Білорусь, але він підходить більше все ж таки для тих, хто отримав російський паспорт, тому трохи легше там перетнути кордон, принаймні між Росією і Білорусі. Тобто шляхи є, є волонтери, є організації, зокрема, і наш рух допомагає людям консультативно і супроводженням, і пошуком шляхів виїзду. Тобто виїзди є, але ми всі розуміємо з огляду на те, що відбувається з в'їздом, да, зі зворотньою стороною, що це лише питання часу, коли росіяни і це припинять, і це закриють. І враховуючи ті активні обговорення, які зараз тривають на території і Маріупольського району, і Маріуполя, всередині окупантів до підготовки до масованих депортацій незадоволених, умовно кажучи, незадоволених на територію України, ми розуміємо, що шлях для виїзду рано чи пізно, здається, в наступному році так точно він буде закритий, тому треба користуватися їм зараз.
Пане Петре, але ж я уявляю, яку там інформаційну кампанію Росія проводить про те, що якщо ви повернетеся в Україну з Маріуполя, вас там всіх будуть незрозуміло, що робити, зрадники. Насправді, як виглядає шлях людини, яка повертається із Маріуполя? З чим вона тут стикається? Яку допомогу може отримати?
Коли людина повертається в Україну, ну, окрім всього, вона повертається здебільшого в якесь велике місто, обласне місто, зазвичай і про постійно, в принципі, в неї є інформація, вона повертається і приходить до наших центрів «Я Маріуполь», які розташовані майже по всій Україні, по всіх областях. Ну і далі отримує всю допомогу, яку можна отримати. Це і допомога від держави, ми допомагаємо оформлювати. Зрозуміло, що в першу чергу це гуманітарна допомога безпосередньо від Маріупольської міської ради, від Маріупольської громади.
Ну і вся доступна допомога наші люди допомагають отримати, яка є від всіх міжнародних донорів, міжнародних спільнот. Наскільки нам відомо, знову ж таки, люди отримують допомогу і їм допомагає наша міжнародна, вже, мабуть, що українська спільнота, якщо вони виїжджають не в Україну, а на території наших країн-партнерів. Дехто повертається, дехто залишається, користуючись укриттям все ж таки в країнах Європейського Союзу. Але люди не залишаються кинутими, власне, і тому це точно краще, ніж те, що є окупація в місті Маріуполь.
Так. Безумовно. Чекаємо спочатку людей, а потім і звільнення самого міста. Дякую вам дуже, що долучилися. Це був радник міського голови міста Маріуполь Петро Андрющенко.